Звідси виселяють вас з тієї причини, що ви порушили, з тієї
Московії тут немає. Кого? Всі громадяни України, всі, хто
А що саме ми порушили?
причини, що ви порушили
знаходиться в лаврі, це
Що саме порушили?
правила національного
громадяни України.
Що саме порушили?
заповіднику. А тепер ще, як притягували до відповідальності тих людей, які
Що саме порушили? Що саме ви порушили?
А ви порушуєте нетрадиційну орієнтацію.
свого часу дали можливість Севастополь віддати Росії.
А у вас заучений текст, я
Потім та же
Це ми віддали,
вибачаюсь.
влада в тому же році
да? Ми віддали, ми віддали,
А ви
віддала
ми віддали,
заучили текст?
цю лавру святу нашу святиню українського народу
ми віддали, ми віддали, ми віддали, ми віддали. Він не відповідає ні на що.
віддали
А це що стоїть? Це не народ?
Будь ласка, відповідайте на запитання, які вам задають.
вам, нечесникам. Ви мені кажете
Кажу, так, я кажу.
про мужеложество, так я вам скажу, що у вас мужеложники. Чому єпископ Феодосій Марченко, ви тоді ще не вчились, а я вчився, і я бачив, а у вас...
Докази, докази, де у вас відео в Ютубі. А в нас нема доказів, бо в нас такого немає.
Далі, далі, далі.
У нас немає. Далі. Чому ви замовчали?
Ваш фіолет
Філалет? Ви вже трохи ви не завчили текст, правильно?
в плані, ну тому що я голосно говорю, тому що я голосно говорю.
Бо трохи другі питання йдуть, правильно?
Дайте води, будь
Я, на відміну від вас,
Друге питання.
ласка, він на амфетамінах по-любому.
був першим із перших по рейтингу, а ви, мабуть,
Слушай.
Де докази проти нас?
зовсім не перший.
Проти нас.
Покажи свої трійки, покажи свої трійки, і іди звідси.
Кого?
Це до чого?
Трійки в Росії.
Філарет Волошин, проректор семінарії, був моїм помічником.
Чому ви замовчали? В нас немає доказів. У вас немає доказів на нас. У нас в Ютубі, у вас відео є на орієнтацію, нетрадиційну.
Далі, далі.
Поясніть це.
Бігали по лаврі голі, голий бігав єпископ Феодосій Марченко.
Поясніть. Поясніть це. А коли ви тут навчались, ви навіть не приймали душ тут, правильно?
Далі, далі. Ви розповідайте, як в 16 років, коли семінаристи сюди вступають, ви заставляєте підписувати оці бумаги, анкети, що ти нічого не будеш розглашати ані журналістам, ані ти не будеш говорити про українське нічого.
Правильно? Ви не приймали душ. Ви були проти миття. Кого підписував? Я не розумію, про що він неадекватний.
Ви
Неадекватний. Він неадекватний трохи.
хрестіть, хрестіть, нічого вам не допоможе. Ви всі підете звідси, тому що Україна переможе, тому що це українська земля, і тому що ви вже програли і програєте далі.
А ви ж демон, як ви оце? А станьте, будь ласка, традиційної орієнтації. Дайте відповідь, чому ви не традиційної орієнтації?
Тому що вам Бог, як Олексій Данілов вам казав, що Божа воля на те, аби ви звідси виселилися і буде тут блаженніший.
Подивіться сюди, будь ласка. Чому ви не традиційної орієнтації?
Чекайте 7 квітня, коли буде блаженніший владика тут служити.
Задаю питання. Я чекаю. Слюну можна витерти, ви бачите, трохи.
Яке до вас питання?
Так ти ж маг.
Я відкритий до будь-яких питань.
Яке тобі різниця, хто тут буде служити?
Яка різниця? Я християнин.
Так ти жрець, який ти християнин?
А яким чином ви можете мені заборонити при цьому бути християнином? Моя бабка відьма.
Це абсурд.
Моя бабка відьма, і вона ходить в храм і причащається.
Якщо твоя бабка відьма, не треба мені.